Доброго дня! Урок номер 45. Тема уроку – додавання і віднімання дробів з однаковими знаменниками. Частина перша. Дробові числа, як і натуральні, можна додавати і віднімати. Подивіться на малюнок. На малюнку прямокутник поділено на 9 рівних частин. Спочатку зафарбували дві з них, а потім ще 5. Таким чином, зафарбованими виявились 7 дев'ятих площі прямокутника. Це можна записати за допомогою звичайних дробів ось таким чином. 2 дев'ятих додати 5 дев'ятих дорівнює 7 дев'ятих. Запам'ятайте правило додавання дробів з однаковими знаменниками. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, треба додати їх чисельники, а знаменник залишити той самий. У буквеному вигляді це записується так і читається. До дробу А поділити на С, додати дріб Б поділити на С дорівнює. Ось ця рисочка дробу називається спільною рискою дробу, знаменник залишають той самий, а в чисельнику виконують дію додавання чисельників. Тобто читається А додати Б поділити на С. Очевидно, що 7 дев'ятих відняти 2 дев'ятих дорівнює 5 дев'ятих. Запам'ятайте правило віднімання дробів з однаковими знаменниками. Щоб відняти дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника зменшуваного відняти чисельник від'ємника, а знаменник залишити той самий. У буквеному вигляді це можна записати так. Від дробу А поділити на С, відняти дріб Б поділити на С дорівнює. Спільна риска дробу, знаменник залишається той самий С, а в чисельнику від чисельника зменшуваного віднімають чисельник від'ємника. Читається А відняти Б поділити на С. Задача номер 1. Знайти суму і різницю дробів. Перше. 35 71 і 35 71. Друге. 53 69 і 14 69. Третє. 45 97 і 15 97. І четверте. 25 49 і 12 49.
Зрозуміло, знайти суму і різницю дробів – це означає їх спочатку додати, а потім відняти. Знайдемо суму запропонованих пар дробів. Перше. 35 71 додати 35 71. За правилом додавання двох дробів з однаковими знаменниками отримаємо дорівнює. Спільна риска дробу, знаменник залишається той самий. В чисельнику чисельники додаються 35 додати 35. Отримаємо 70 71. Друге. 53 69 додати 14 69 дорівнює спільна риска дробу, знаменник залишається той самий, в чисельнику 53 додати 14. Отримаємо 67 69. Третя і четверта дії додавання виконуються аналогічно. Ці дії додавання виконані. Перевірте, будь ласка, чи правильно це зроблено. Знайдемо різниці запропонованих пар дробів. Перше. 35 71 відняти 35 71 дорівнює. За правилом віднімання двох дробів з однаковими знаменниками отримаємо спільну риску дробу, знаменник залишається той самий. В чисельнику від чисельника зменшуваного потрібно відняти чисельник від'ємника 35 відняти 35. Ця різниця дорівнює 0, тобто отримаємо дріб 0,71. Але оскільки ви знаєте, що риска дробу показує дію ділення, то 0 поділити на 71 дорівнює 0. Друге, 53 69 відняти 14 69 дорівнює спільна риска дробу, знаменник залишається той самий, в чисельнику 53 відняти 14 дорівнює 39 69. Аналогічно шукають різниці в третьому і в четвертому випадках. Розгляньте їх, будь ласка. Зверніть увагу, різниця двох дробів з однаковими знаменниками, в яких чисельники рівні, завжди дорівнює 0. Коротко це можна записати так. Наприклад, від дробу 12 п'ятнадцятих відняти дріб 12 п'ятнадцятих – це дорівнює 0. Чи зберігається правило додавання для трьох і більше дробів з однаковими знаменниками? Так, наприклад, 1 21 додати 3 21, додати 5 21, додати 4 21, додати 2 21 дорівнює. Спільна риска дробу, знаменник залишається той самий, в чисельнику виконується дія додавання чисельників даних дробів. Виконаємо її зручним способом. Наприклад, можна 1 додати 3, Ні, краще 3 можна додати до п'ятірочки і додати до двієчки, отримаємо 10, і додати 1, додати 4, отримаємо 15 21. Зверніть увагу, при додаванні дробів, так само як і при додаванні натуральних чисел, виконуються закони додавання. Задача номер 2. Знайти суму. До суми дробів 9 одинадцятих і 5 одинадцятих потрібно додати дріб 1 одинадцята. Зрозуміло, що цю дію додавання можна виконати зручним способом. Для цього потрібно використати переставний і сполучний закони додавання. Зручніше до суми чисел 9 одинадцятих і 1 одинадцята додати дріб 5 одинадцятих. При додаванні в дужках отримаємо 10 одинадцятих, додати 5 одинадцятих дорівнює 15 одинадцятих. Зверніть увагу, будь ласка, дріб 15 одинадцятих неправильний. А ви знаєте, якщо є неправильний дріб, можна виділити з нього цілу і дробову частину. Оскільки числа 15 і 11 невеликі, це можна зробити усно, отримаємо 1,4. Відповідь 1,4. Зверніть увагу, якщо при додаванні дробів з однаковими знаменниками в результаті отримали неправильний дріб, то в ньому можна виділити цілу і дробову частини і подати відповідь мішаним числом. Задача номер 3. Знайти значення суми А поділити на С, додати Б поділити на С, додати Д поділити на С, якщо перше. А дорівнює 1, Б дорівнює 2, С дорівнює 5, Д дорівнює 3. Друге. А дорівнює 2, Б дорівнює 5, С дорівнює 11, Д дорівнює 4. І третє. А дорівнює 7, Б дорівнює 6, С дорівнює 23 і Д дорівнює 11. Першу і другу вправи розберемо зараз разом з вами, а третю пропоную вам для самостійного виконання. Перше. Якщо А дорівнює 1, Б дорівнює 2, С дорівнює п'ятірці і Д дорівнює трійці, то виконавши у даній умові буквений вираз значення букв, отримаємо суму таких дробів 1 п'ята, додати 2 п'ятих, додати 3 п'ятих. Використавши правило додавання дробів з однаковими знаменниками, отримаємо 6 п'ятих, можна виділити цілу і дробову частину, що дорівнює 1,1 п'ятій. Друге. Виконавши підстановку ось такого набору букв у даний буквений вираз, отримаємо суму 2 одинадцятих додати 5 одинадцятих додати 4 одинадцятих. При виконанні дії додавання отримаємо дріб 11 одинадцятих, а ви знаєте, що значення таких неправильних дробів типу 11 одинадцятих дорівнює одиниці. Задача номер 4. Порівняти. Перше. Суму дробів 11 35 і 12 35 і дріб 21 35. Друге. Суму дробів 27 67 і 22 67 і дріб 50 67. Третє. Суму дробів 28 79 і 27 79 і дріб 55 79. І четверте. Різницю дробів 35 83 і 25 83 і дріб 9 83. Зрозуміло, порівняти це означає замість букви І поставити знак більше, менше або дорівнює. Але для цього спочатку потрібно знайти значення суми або різниці. Перший, другий і третій розглянемо разом, а четвертий пропоную виконати самостійно. І так, перше. За правилом додавання двох дробів з однаковими знаменниками отримаємо 23 35. Оскільки 23 35 більший, ніж 21 35, то сума 11 35 додати 12 35 буде більшою, ніж дріб 21 35. Міркуючи аналогічно, отримаємо друге, 27 67 додати 22 67, ця сума буде меншою, ніж дріб 50 67. Третє, 28 79 додати 27 79, ця сума дорівнює дробові 55 79. Задача номер 5. Спростити вираз. Перше. 7а поділити на 19, додати 8а поділити на 19. Друге. 3b поділити на 14, додати 5 чотирнадцятих. І третє. 7 п'ятнадцятих додати дріб c поділити на 15. Тут теж треба скористатися правилом додавання двох дробів з однаковими знаменниками, яке ми опрацювали на сьогоднішньому уроці. Тому, перше, за правилом отримаємо спільну риску дробу, знаменник залишається той самий, чисельнику 7а додати 8а. А вам відомо, що вирази типу 7а і 8а мають однакову буквену частину, вони називаються подібними, тому можна виконати між ними дію додавання. Отримаємо дріб 15а поділити на 19.
Друге. Використавши правило додавання двох дробів, отримаємо спільну риску дробу, знаменник той самий, в чисельнику 3b додати 5. Оскільки вирази 3b і 5, 3b буквена частина b, 5 буквеної частини взагалі немає, тому дії додавання між ними виконати не можна. Тобто це буде спільна риска дробу, чисельник 3b додати 5 поділити на 14. Аналогічними міркуваннями потрібно виконати дію додавання у третьому прикладі. Задачу номер 6 пропоную вам для самостійного виконання. Знайти суму і різницю таких дробів. Перше – 5 сьомих і 2 сьомих. Друге – 17 27 і 5 27. І третє – 14 22 і 9 22. Урок закінчено. Бажаю вам успіхів. До побачення.